Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Сьогодні дещо сталося в житті нашої країни, і я хотів би разом з вами і порозмірковувати над цим, і разом з вами помолитися. Знаєте, я би хотів сказати, що в ці дні особлива спекота у нас в країні, і якщо в затінку десь тридцять сім, то на сонячку, як виходиш, то сорок із хвостиком. І це таке, що дуже взначається і на здоров'я, і на все те, що стається. От, і є тільки одне бажання бути десь в затінку, пити холодну воду, або бути десь коло води, де є свіжість, або де який кондиціонер, щоб бути там. Але я не про це сьогодні. Я сьогодні хочу говорити, що є інша спека, і це спека життя. І хотів би сказати, що ця спека у нас в Україні продовжується, і продовжується війна, і руйнується життя, долі людей. І ці дні дуже болить, і дуже пече серце за Львів, за те, що люди втрачають життя, що руйнується місто. І це не тільки Львів, ми могли би говорити сьогодні, і тепер вже за цей рік і більше. Дуже багато є тих міст, де це трапилось, і Кременчуг, і Вінниця, і Dnipro, і Краматорськ, і, ну, і дуже-дуже багато, і Київ, і, ну, дуже багато. І ці новини, які приходять, вони визивають таку дуже велику спеку життя. І ця війна, вона випалює серце а, та долі, і дуже болить. І дуже болить як наш народ, як наша країна, наше військо. І знаєте, я хочу сказати, що дуже є таке велике бажання, Господи, мати свіжість, мати оті хмари, дощ свіжісті для всієї країни, для свого серця. Хочу сказати, що вже не все може щось потішити. І я в такому ось розпачі сьогодні розмірковував про це все. І я звертаю увагу, як завжди, до Святого Письма і шукаю поради, і шукаю затінку і прохолоди там. І шукаю, Боже, оце все у Твоїй, у Тобі, і чекаю на Твою потіху.
І тому, Господи, поведи нас там, де є оця жива прохолодна вода. Поведи нас, бо Ти добрий є пастир, до зелених пасовиськ. Візьми свого жезла і посоха, і Ти даруй нам заспокоєння в серці. І хочу сказати і благати Тебе, Боже, поведи нас Духом Святим до свого серця, де є спокій. Дивіться, що говорить Давид. Він говорить так, Псалом сімнадцятий, восьмий віршик. «Охороняй мене, як зіницю ока, сховай мене у тіні своїх крил». Боже, ми сьогодні так бажаємо бути у затінку Твоїх крил. І він продовжує тридцять шостий псалом, восьмий віршик. І він говорить так: «Яка ж дорога Твоя милість, о Боже, люди ховаються в тіні Твоїх крил». Ми потребуємо Твоєї милості, Господи. Ми потребуємо Твого захисту. Ми потребуємо Твого спокою і Твого миру для серця і для нашої країни. п'ятдесят сьомий псалом і другий віршик. «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе покладається душа моя, і в тіні крил я перебуватиму, доки не мине лихо». І тут Давид, він говорить про це дуже важливі речі на сьогодні для нас, і для нашої країни, і для кожного, і для мене. Дивіться, що він говорить. Він говорить, бо на тебе покладається душа моя. Господи, зніми цей розпач з наших сердець, бо на тебе ми сьогодні покладаємося і тобою лише стоїмо. І він говорить, і в тіні крил я перебуватиму, доки не мине лихо. Господи, ми бажаємо бути в затінку Твоїх крил, аж доки не мине це лихо, ця війна, оцей розпач, цей біль, оця спекота життя. Господи, ми на Тебе покладаємося. шістдесят третій псалом, восьмий віршик. Адже Ти прийшов, адже Ти прийняв, прийшов мені на допомогу, і я радітиму в тіні Твоїх крил. Адже Ти прийшов мені на допомогу, і я радітиму в тіні Твоїх крил. Знаєте, це розбиває серце, коли ти це все чуєш, це все бачиш. І це ще ми не торкаємося, скільки наших хлопців, вони гинуть там, на полях битви з цим ворогом. Це ще ми не торкаємося цього всього. Я хочу сказати, Боже, ми так благаємо Тебе, зупини це все лихо і допоможи нам вийти, Господи, маючи надію тільки на Тебе. Він говорить, щоб ми перебували в Ньому, щоб ми занурювалися в Нього. І Він говорить, що там є безпека, там є той якір, який збереже наше життя. Тримай нас, Господи, бо ми на Тебе покладаємося.
І дивіться, коли ми читаємо шістдесят другий псалом Давиду, дивіться, що він говорить. Це я для себе, для кожного з нас сьогодні читаю і благаю, Господи, Дух Святий, поклади на серце. Господи, закоріни в нашому розумі і дай нам подих цієї свіжості. Тільки в Бозі заспокоїться моя душа, адже від Нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорошу. Вони тільки й думають зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Я хочу сказати, оці речі, вони дуже знайомі. Ви сьогодні, якщо чуєте ту всю пропаганду, то вони говорять, що вони нас не, що вони нас люблять, що вони наші брати, що вони не влучують по цивільним об'єктам, але ви все це бачите. І тому дивіться, що далі говорить Давид. Лише в Бозі заспокоїться моя душа, адже на нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння, мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього. Виливай перед ним, виливайте перед ним ваші серця. Бог наш заступник. І наостанок він говорить, один раз я промовив, один раз промовив Бог, і я почув двічі, що сила у Бога. І що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинками. Господи, ми так потребуємо Тебе. І сьогодні ми цей псалом ми читаємо, і ми, Господи, кладемо його на серце, бо Ти лише один, наша допомога, наша опора і наш затінок, і свіжість у цю спекоту життя. Знаєте, я би не, не пройшов е, поруч з цими текстами Святого Письма, дуже часто читаю це останнього часу. Це плач Єремії з третього розділу із одинадцятого віршика. І не дарма ця книга і так і називається «Плач Єремії». Я хочу сказати, що колись хтось напише цю книгу «Плач України». Плач України за своїми дітьми, за своїми онуками, за своїми чоловіками, жінками, за своїми друзями, за всіми тими, хто віддав своє життя, за всіми тими, кого ця війна скалічила. Плач України.
І я хочу сказати, що сьогодні Господь говорить про те, щоб ми залишили розпач, бо є Його милість над Україною, і ми ще стоїмо, бо Бог з нами. І дивіться, що говорить тут Єремія. Він поплутав мої дороги, пошарпав мене, перетворив мене в ніщо. Він напряг тятиву свого луку і поставив мене мішенню для стріл. Він пробив моє серце стрілами свого сагайдака. Я став посміховиськом для всього мого народу, повсякденно глумливою піснею про мене. Він нагодував мене гіркотою, напоїв мене полином. Він стер мої зуби гравієм, нагодував мене порохом. Я втратив душевний спокій і забув про добробут. Тому сказав про себе: пропала моя життєва сила, і щезла моя надія на Господа. І знаєте, хочу звернути увагу, інколи ми на такій грані стоїмо, і інколи ми почуваємо те, що почував Єремія, коли він зі сльозьми писав цю книгу. І далі він говорить: згадай же, Господи, про моє лихо та моє нещастя, про той полин і гіркоту, постійні думки, про що шматують у мені мою душу. І дивіться, далі він говорить, він через весь цей розпач, через оцю всю біль, через оці всі сльози, він говорить, що я дещо нагадую для свого серця. І він говорить так з двадцять першого віршика: але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мене надія. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, доля моя, говорить моя душа. Тому й далі я буду на нього покладатись. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. І тому ми сьогодні, Боже, ми сповідуємо, ми говоримо серцю про цю спекоту життя. І ми говоримо, що Ти є наша прохолода, Ти наша свіжість, Ти холодна, життєдайна вода у цю годину. І сьогодні ми благаємо Тебе, Господи, потіш наш, розрадь наші серця. Ми все це бачимо, і це болить, і це пече, і це розриває наше серце. І, але ми звертаємося до Тебе, Господи, почуй нас. Давайте ми помолимося разом.
Отче Боже наш, ми сьогодні туруємо цю лиху дорогу війни. Ми йдемо ею. І якби не Ти, то ми вже б загинули, і вороги наші проковтнули нас. Але Ти з нами, і ми на Тебе покладаємо всю надію. Допоможи нам, Господи, і веди нас до холодної Твоєї води прохолодної і до зелених пасовиськ. Ти візьми свого жезла та посоха та потіш наше серце і заспокой його. Господи, не полишай нас, не полишай нашої країни, нашого народу, нашого війська, стань з нами і піди з нами, і розпороши ворогів, і прожени їх, Господи, і звільни нашу країну. Я також благаю Тебе, Господи, даруй потіху всім, хто сьогодні мають велику біль на серці, бо вони втратили близьких, рідних, знайомих, друзів. Господи, Дух Святий, Ти є потішитель, і Ти зроби це. А ми сьогодні і в цьому розпачі, і в цій білі, в цій спекоті життя ми проголошуємо, Господи, і ми пірнаємо до Твого серця, і ми, Господи, шукаємо той глибини в Тобі, і ми бажаємо, Господи, даруй нам Твій мир. В ім'я Ісуса Христа ми благаємо про це, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними у цьому дні. І нехай Господні, Господь заспокоїть серця наші і дасть свою милість. Нехай Він захистить кожного з вас, ваші сім'ї, ваших дітей, онуків, близьких, рідних. Ми сьогодні благаємо для захисту нашої країни, нашого народу, нашого війська. І ми віримо, Господи, що Ти не залишиш нас. На цьому стоїмо і це сьогодні проголошуємо в ім'я Ісуса. Будьте благословенними у цьому дні.